Які переваги акумуляторної коси Grand над своїми конкурентами? Не буду вам тут лити воду, одразу переходжу до діла. Те, що важливо, те, що вам потрібно знати. Дивіться, акумулятори використовуються макітовської посадки. До комплектації їх входить два штучки, і це вже дуже добре, бо, як ви знаєте, коси продають то без акумуляторів, то з одним акумулятором. Тут вже до комплектації входить їх два, і це дуже-дуже добре. Зарядний пристрій у нас іде портового типу, не блочок, а саме портовий зарядний пристрій на 2 ампери. Тобто заряджати ось такого акумулятора він буде за 2 години, якщо ви повністю його розрядите. Найголовніше — це потужний безщитковий двигун. В цій косі він знаходиться в верхній частині, тобто туди не буде попадати не волога, не трава, нічого в двигуна попадати не буде. Вал іде у нас з двох частин складається всередині, тобто штанга з двох частин, вал буде всередині йти суцільний, металевий, такий самий, як на бензиновій чи електричній косі. Тобто вал всередині йде 8 мм на 9 шліців, трубка та, що верхня штанга називається, вона йде діаметром 26 мм. Нижній редуктор такий самий, як на бензокосі. Коса дуже гарно складається з двох частинок, тобто можна брати з собою на дачу, перевозити в багажнику автомобіля, дуже зручно та практично. Також до комплектації буде входити два ножа, тобто один ніж і одна катушечка під льоску, звичайна катушка, також звичайна, яку ви ставите на свою бензокосу. Нижній кожух також стандартного типу бензинових кос. Захват його дозволяє скосити траву 420 мм, тобто 42 см можна косити, коли ви ставите шпульку. Ручечки також ідуть V-образні, дивіться, як велосипедні ручки, правильно зігнуті. Дуже зручно такими ручками, ніж коли стоїть одна посередині, але є такий самий варіант цієї коси з центральною ручкою. Так, давайте ж включимо її. Акумулятор стоїть, коса має плавний пуск та плавну зупинку. Дуже добре працює, нічого не шумить, не торохтить. Тобто коса по фірмі Grand – це просто топчик. Якщо ви обираєте для себе акумуляторну косу, обов'язково придивіться до цієї моделі, бо вона справді дуже потужна та коштує не так багато, як коштують її конкуренти. А для тих, хто хоче замовити цю косу саме в нашому магазині, посилання, де ви можете зробити замовлення на наш сайт, я зроблю під відео в описі. А також можна зателефонувати просто за номером телефону, який ви бачите на екрані, та лишити замовлення по номеру телефона. Відправляємо ми їх наложеним платежем по всій Україні без передплат.